Усе починається з любові до себе, людей, професії, країни, світу. Любов і доброта – основи нашого поступу. Запуск міжнародного дослідження соціально-емоційних навичок та програма соціально-емоційного та етичного навчання у різних аспектах розкривають любов до людей і світу.
It's today that in education, during the war, amid all of the disruptions, you build the future for Ukraine, the knowledge, the skills, the attitudes, the values.
Іноді нам здається, що нашої любові не вистачає, аби протидіяти глобальному злу. Ми переконані, що саме освіта має бути серед пріоритетів. Маючи широкі знання про світ, ми можемо прийняти його та ще більше любити.
Вважаю дуже важливим, що ми зараз вже почали думати над тим, як компенсувати освітні втрати наших дітей, яким чином відновлювати освіту на деокупованих територіях. Це усвідомлення втілюється в конкретні можливі тут і зараз дії для того, щоб відновлювати освіту і розвивати далі освіту.
Тільки якщо ми здатні проявити співпереживання, емпатію, ми можемо мати ясність. Усі дискусії, експертні думки, ідеї та осяяння про майбутнє української середньої освіти ми спробуємо узагальнити у форматі візійного науково-популярного видання, якою може бути нова українська школа, спільно із видавництвом «Віват», що вийде друком наприкінці 2023 року. Ми зберемо усі думки не лише про реформу НУШ, а й про той шанс на переосмислення та перевинаходження освіти після війни.
Я, наприклад, як міністр освіти, вбачаю потенціал для успіху у залученні широкої прогресивної освітянської спільноти. І тому для мене важливі такі заходи, як відбуваються сьогодні.
40-тисячна спільнота відповідального вчительства є уособленням віри в Україну та демонструє неабиякий героїзм у ці складні часи.
Ці чотири складові формують наше майбутнє, майбутнє нашої освіти, нашої країни, нашу волю.
Жодна, скажімо, воля, вільна воля неможлива без бажання людини реалізовувати її.
Well, everything is about will. It's our capacity to mobilize our cognitive, social, emotional resources.
І саме це характеризує нас як вільних людей, для яких слово воля є не просто словом, а фундаментальною енергією.
And I think teachers are the engineers of that.
Квадрат волі – це 4 літери. І вони взаємозалежні один від одного. Тому що якщо в тебе є віра в те, що ти робиш, якщо в тебе є любов, якщо в тебе ясність є, то в тебе є освіта.
And I see Ukraine willing themselves toward freedom so that everybody can eventually have a true sense of self-actualization when the invader is gone.
Попри війну.
Попри втому.
Попри все.
Ми тут.
І разом ми.
Передпереможна сила для після переможних планів. Слава Україні!